Вітає Кучерявий сад. Кілька днів тому я зняла таке радісне відео, поділитися з вами своєю радістю, але зрозуміло, з яких причин не випустила, бо дуже великий дисонанс між тою бідою, що відбулася в Києві, співчуття рідним та близьким, і тим настроєм, який звучить у відео. Про що воно? Про нові рослинки, котрі поповнили мій сад. Про людей, кому щира дяка за ці рослинки і їхнім рученькам, що виростили їх. І коротенький вступ. Колись, якщо ви пам'ятаєте, у селі, коли хтось один мав певні рослини чи троянди, то вся вулиця мала, тому що сусіди ділилися один з одним своїми рослинками, або хто йшов повз, побачив, ой, я би таку теж хотів. Рослинки ж розростаються, ми без ніяких задніх думок викопували частинку і ділилися зі всіма бажаючими. А тепер з розвитком інтернету, ютуб-каналів таке враження, що Україна – це наче велике село, і всі ми з вами сусіди, така дружна, рідна компанія близьких людей, ну, близьких за інтересами, чи по духу навіть так зустрічається, буває.
І от тепер ми шлемо одні одним, я це називаю пакунки щастя. З рослинками, звісно, обмінюємося рослинками, даруємо, ділимося по-всякому по-різному, щиро від душі. І ці пакунки щастя – це такі, знаєте, сюрпризи. У мене особисто вони викликають таке якесь піднесення, радість, щастя, тому і пакунки щастя. І оцей стан не відпускає, ну, дуже довго, дуже тривало. І нам дуже зараз треба отакого стану, приводів для такого стану. А ще у якомусь відео, оглядаючи свій сад і рослинки, сказала, що шукаю фіолетові сибірські іриси. Взагалі-то я їх шукаю по розсадниках, шукала, а мені стільки насипалося пропозицій і не фіолетових сибірських, і просто бородатих. Ну там такі сорти, що відмовитися у мене не вистачило духу. Там така краса була мені запропонована і, звичайно, надіслана. І тепер в моєму саду є дуже багато сибірських ірисів. І ірисів таких сортових, ну реально безподобних. Дівчата, ви неймовірні. Щиро вам дякую.
А почну з одної неймовірної дівчини, котру ми всі знаємо за її прекрасні поезії у коментарях, не до одного відео, не до одного каналу. Це наша улюблена поетеса Галинка Бабій. Я перепрошую, не сприйміть за фамільярність, але мені дуже хочеться називати цю людину пані Галинка. От так і буду, як хочу, так і буду називати. Так ось у пані Галинки, крім таланту писати вірші, є такий чудовий, прекрасний свій сад. Це чуть не ботанічний сад, там така маса рослин, 400 плюс троянд. Я навіть випущу відео про сад пані Галини Бабій. А зараз посилочка щастя від пані Галинки.
Як ви думаєте, що це? Це цілий ящик щастя. І тут щось таке. У мене шок. Це аліум. Зараз все будемо тягнути потрошки. Ой-ой-ой, Боже, як класно. Ви таке бачили колись? Це просто, це якийсь гігант. І невисокий. Це чудо, це якесь чудо, пані Галинко. Живці пеларгоній, та-та, ми спілкувались про це. Пакую далі, розпаковую. Ви знаєте, я витягаю і витягаю і витягаю з коробки. І, як то кажуть, молодняк офігіваю і офігіваю. Я так швиденько пробіжуся, це щось неймовірне. Ломе камінь, і вже швиденько зі сонця забираю квіточки. Вербозілля, очито карликовий, ґрунтопокривний, флокс срібний з серединкою, сірий з серединкою червоною, білий, морозник вонючий, так, бузульник Пржевальського, астильба, лілейник полосатий, бересклет деревцем формувати, брунера варієгатна, дзвіночок голубий низенький, синьоголовник. Це щось з чимось, ломи камінь, не пам'ятаю, що називала. Чому тут на сонце вже забираю це все сонце, бо в мене тут гарний пейзаж.
Ой, скільки в мене всього буде новенького. І ще там в коробці купа всього. Я вже буду розповідати, де воно в мене у садочку. І давно в мене такого не було. Ще пані Валя Проценко тоді мене так здивувала, я так довго ходила під враженням. Тепер Галинку буду знов ходити під враженням з тижні два. Та в мене шок. То я не знаю, яка тут кількість рослин. Їх тут десятки, їх тут десятки. Все, забираю зі сонечка. Я боюся, що воно їх підсушить. Шкода, шкода, бо рослинки доїхали в прекрасному стані.
А тепер, де вони в мене у садочку, і покажу ділянки свого саду. Ось аліум гігантський, цибуля гігантська. Казала пані Галина, що до 45 сантиметрів була куля в діаметрі на одному з таких аліумів. До речі, я садила, не встигла посадити, як тут же прилетіла бджілка. Тут же я з бджілкою разом садила аліуми. Відчула бджілка, що це щось хороше прибуло у садочок. Та ділянка в мене має рожево-бускові тони, ну всі такі ніжні. І от вибрала, що там було, я перед тим посадила фіолетові іриси, я їх звідти фіть. І красуватиметься тут аліум, цибулька. Перед ним рожева сапонарія, мильнянка, а за ним фіолетова шавлія.
Освоюю нові клумби, така рада, що вони в мене є, і хоч є певне місце, куди можна прилаштувати нові рослинки, так, щоб вони там пасували. Обожнюю Дарсі Басел, я ним милуюсь, не намилуюсь. Але мені чоловік сказав, якби Дарсі був не підбитий манжеткою, отою лаймою, він би не кидався аж так потужно в очі.
Отже, комбінація досить вдала. Знизу буде рости армерія від пані Галинки, теж з такими, як Дарсі Басел, такими фіолетово-бордовими квіточками. Тут іще поруч, ну, де могла, там садила. Це ж для мене несподіванка, я ж не очікувала таку масу рослин і такі рослинки. Ще класна комбінація. Осока, сорт напишу, це ж не троянда, я їх не пам'ятаю сорти.
І спереду я посадила дзвоник блакитний низенький, але говорила про комбінацію осоки і троянди Lady of Shalott. І осока має відлив такий помаранчевий, і квіточки Lady of Shalott. Тобто вдале поєднання рослин підсилює ефект від них. Це однозначно. Подобається мені, особливо в призахідному сонці. О, як воно гарно. А ще мене дуже тішить кущик Шанталь Мер'є троянди. Невибаглива, охайна, гармонійний кущик, трояндочка. І тут армерія, я їх так поділила. А тут сонечко присвітило на мій посаджений, свіжо посаджений аліум. І от Шанталь Мер'є, такі рожеві то немає, і аліум бусково-фіолетові, і сапонарія, все так ніжненько, гарненько в одному тоні. Досить теж гармонійно. Хоча я люблю і контрастні композиції, та де як. Десь хочеться гармонії кольорової, а десь хочеться різких контрастів. Емоцій хочеться. Ну, цей аліум, ця цибулька, ой, це цікаво. Це теж цибулька, при тому їстівна. Але, звісно, розмір суцвіть то не до порівняння. Так, тут я посадила біля моїх хосточок, знову ж таки, ну, неочікувано, таку мацюпульку хосточку, це карликова хосточка. Хай мені тут буде на очах, не знаю, чи я її тут втримаю, і астильбу, бо сонечко лише зранку світить на рослини, а ці рослинки не дуже сонечко хочуть, особливо південне, полуденне, тому в обід цього сонечка тут нема. І ще такий посадила ґрунтопокривник біля своєї сріблястої брунери, а поруч варігатну брунеру від пані Галинки. Думаю, буде гарно, бо умови для брунери там досить оптимальні, хороші. Сподіваюся, що і ця брунерка гарненько собі розростеться. От брунери, хости, гейхери, вони таких потребують більш-менш схожих умов. І журавці, більшість теж, вони не рослинки яскравого сонця південної сторони, а от саме зі східної сторони дуже класно їх садити. Починає розквітати мій дельфіній небесно-блакитного кольору, дуже подобається. А це зраночку я встала і от ввечері посадила рослинки, а зранку дуже хочу показати, особливо пані Галинці, як вони почуваються. Вони всі такі, як штивненькі, підняті, живенькі, а їм добре.
І я тішуся. Вероніка Сиза також, ну, можливо, не така штивненька, але живенька, гарненька. Я їх щодня поливаю ввечері, пильную ті рослинки. Хочу, щоб їм гарно приживалося. Вона в мене росте поруч із плетистою англійкою, остинкою Сент Свізон. Минулоріч це була моя фаворитка, це була моя одна з найулюбленіших. А цьогоріч я би сказала, що Боскобель, от Боскобель в кадрі, набагато краще про себе створює враження. Ще в мене є науково-дослідна ділянка, я її собі так для себе назвала, обізвала. Ну, є вільне місце, хоч трошки вільного місця, і туди посадила різні сукуленти, різні ґрунтопокривні рослинки від пані Галинки. І очитки, і, чесно, я навіть не знаю, ну це синьоголовник, я ще уявлення маю про цю рослинку, а це дзвіночок блакитний, високий. Теж, ну, от я дуже люблю все блакитне, синеньке, фіолетовеньке в саду. Поки що вони тут, а потім знайду їм постійне місце. Це моя мохова троянда минулого чи передминулого століття. Вона пахне своїми листочками і пахне своїми чашолисточками. А від вологи, в принципі, мені здається, вона окуклилася. Не знаю, чи я потішусь її квіточками. А ще пані Галинка мені прислала ірис сибірський. Але в мене вже ірису є стільки, дивіться. Пані Дозечко, тепер вас я згадаю. <laughs> Пані Дозя, це така щира душа, теж є канал ютубівський. Скільки мені людина прислала рослин, таке враження, що я ними можу засадити весь город. А це бородаті іриси від пані Олени. Там такі шикардосні сорти. Божечко, що в мене буде наступного року? Я просто наперед млію і очікую з нетерпінням. Ще не знаю, де всі рослинки прилаштувати як на постійне місце. Кажу, дуже добре, <laughs> коли є вільна ділянка, туди посадив, там придивився, а потім собі продумав спокійненько і розмістив там, де вже треба. Я тут ходжу і згадую всіх. Це від пані Юлечки варієгатний ірис з її садочку. Це від пані Галинки Бабій. Взагалі, пані Галинко, я вам кажу, якщо ви зранку будете щикати У нас так говорять, якщо хтось щикає, то це його хтось згадує. Ну, можете списувати то на моє згадування, бо я щоранку гуляючи, прогулюючись садочком, згадую всіх, всіх, від кого в мене є прекрасні рослинки. Це Оленочка, вітер трояндових мрій. Ну, це так класно, коли от енергія інших садів доповнює енергію твого саду. Тут в мене такі різні яскраві троянди, я ж обіцяла показати і свій сад, тому що молоденькі рослинки, вони ще ж не розвинулися, вони ще тільки себе покажуть в майбутньому. Версайні, хоча я дуже сумніваюся, що це сорт троянди Версайні. Швидше переконана, що це не Версайні, а що воно, хто зна. Купувала під Версайні у Олени Киці, Олени, якщо не помиляюся. Це, певно, єдиний пересорт, бо купувала там вегетативні саджанці, вегеташки, і от з ними набувала досвіду. Можливо, колись поділюся, як по-іншому садяться вегеташки, і догляд за ними чуть відрізняється від звичних дворічних саджанців. А ще від Галинки Бабій айстра, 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 забула, напишу. І оскільки в нас сухо і сонце, я молоденькі рослинки прикрила, попідписую всі, чесно, я ще так відразу і трошки розгублена тим всім різноманіттям, не зразу орієнтуюся. Прикрила обрізками з актинідії, щоб їх не припікало сонце. А це я купувала у Флоріумі ірис сибірський, звідти почалась моя любов до ірисів. Так, дівчатка, цим відео я хотіла подякувати всім за ваші рослини, за ваші подарунки, за ваше щире серце, за вашу працю, бо це ж треба було потурбуватися, викопати, спакувати, відіслати. Це теж затрачений час і зусилля, за які я вам щиро вдячна. І показати, і поділитись радістю, і поділитись настроєм, і, можливо, підняти десь трошки настрій і стан в ті наші непрості часи. Дякую всім, дякую за перегляд. Отака мета була мого відео. І отака наша взаємопідтримка, я переконана, є дуже-дуже цінною. Тримаймося, групуймося, дружімо, які би ми не були одинаки по своїй натурі, але в компанії набагато простіше переживати, особливо, як я вже говорила, важкі часи. Слава Україні!